Це та сама. Так, ну що ж. <clears throat> Всім привіт, з вами я, Чмолік, і це буде гра е, "Бургери і переляк", як це називається. Так, точно щось. А, ні, це просто мишка така. Так, що, з- що з приміщенням? А! Ця гра була популярна пару років тому, але я вирішив неї зіграти тепер. І саме інтересне, це гра в браузері. Ви тут дивіться, в мене була ідея зробити віддільний плейлист або рубрику "Говно хорори". Я по них гри, от, burger і and frights, страх, переляк. Що, що. І от що. Це була би рубрика, де я би проходив ігри в інтернеті, які не треба скачувати. І не факт, що їх до кінця проходив. Я спочатку підбирав би там, типу, всякі тупорилі. Звичайно, рахується. Але я ще не знаю. Окей, ігра має бути недовга, десь так максимум на двадцять хвилин. То що не помиляюсь, навіть програти не можна. Можливо. Окей, ми їдемо і возимо свої бургери. Так, водій. Коня. І веземо свої бургери. Окей, що ж, їдемо. Далекі края. Я не розумію, хто буде в таку ніч їхати в якийсь Макдональдс. Який в якомусь задупичку. Чийсь велосипед. А оце наші проблеми. Так, інтересно, чого чому попав під машину? Напевно, програв би. Ой-ой-ой. Що таке? Щось що? Стоп. Ось де нема. Давай далі. Ой. Так. Аж. Це дуже пізно, мені треба йти далі. Мені треба поскоріше, поскоріше звідси йти, коротше. Цілому. Як я знаю, я вже трохи знаю про цю ігру, що це буде пару разів так от раунди, і з кожним разом все буде погірше. Почекайте, що це взагалі за... Просто мене смущає тут ліжко намальоване. Так, це просто назва Таунела черта. Якщо ви знаєте, що... Ай-яй-яй. Якщо ви знаєте, що стало... А, що пудово. Якщо ви знаєте, що сталося в Тунелі, скажіть, що за таке існує місто. Так, опудало там. До речі, не пам'ятаю, що до цього було. Окей. Ми просто маємо їздити на велосипеді. І все вздаватися, так як я щойно вдарився. Коротше, як я поняв, просто звернемо з того місця, де ми були. Тут знову водій. Доброго дня. Так, і що ж буде? Ззаді нас нікого, спереді теж. Ліс.
Я розумію, для чого робити всякі взагалі такі от, по типу, як то не приміщення, як це сказати. Фастфуди, всяке таке. В такі ресторани посеред якоїсь глуші. О, хтось йде. Доганяй, доганяй, давай, доганяй, доганяй, скоріше ходи педалями. Та йо-моє. Е, нащо взагалі ставити в таку глуш? Це ж по-ідіотському. Стоп! Нікого немає, їдемо далі. Завжди озирайтесь. О, знову по кругу. Я вже почитати навіть не можу. А, ну тут, походу, те саме. Це дуже пізно, мені ліпше вернутися додому. Окей-докі, їдемо далі. Так я думаю, бачите, я програму поміняв і тепер має бути набагато ліпше. І звук, тому що сам дивився, він дуже гучний. І сама ігра не глючить. Якщо у мене сама ігра глючить, тоді на відео ні. Тож, як я заказав, я маю без для бідних. Опудало далі, місяць то що? Що, що сталося? Я як розумію, мене мало щось налякати, але я не побачив що. Лише на опудало подивився. Окей. Що за фігня? Тут сьогодні ніби щось біля мене тут появляється. Після часу. Пане, це не дуже добре битися головою об кермо. Ну, це його справа. Так, значить ми їдемо. Далеко їдемо. Знов в цей раз ще більше. І що ще? Знову ж таки, готуйтеся, напевно, до того, що на Новий рік я покажу це, або навіть скоріше. Я ще не знаю, мені треба ще подумати, настроїти програму і... О, поїзд, бачите? Я казав. Завжди дивіться, чи є поїзд, чи нема, бо це може дуже погано обернутися. Що? Ой, паняночко, що ви від мене хочете? Я думаю, мені ліпше їхати. Серйозно. Певно, ви візьмете, коли тут її затемнить, то щось станеться. Я казав? Я казав, їдемо звідси скоріше. Блін. Щось почервоніло капельку. Якийсь. Ой-ой. А якби нам треба її минати. А то нам буде дуже погано.
Не заставляй мене так з'їжджати. Та хто ялинки покидає? Руки мій поламався таке. Не можна кидати ялинки на дорозі. Коротше, вона їй щось не подобається у нас. А, до речі! Ой-ой-ой, псина. Е, і ще, до речі, я зараз нажимаю вперед, він сам їде. Я потрібно не можу зупинитись. Так, бо зараз я не хотів би дуже. Я дуже не хотів би врізатись в щось. Так, ялинки. Так, ну що ж. І. О, нарешті. Ем, по-моєму. Ой-ой. Знову. Коротше, як я поняв, світ вже став проклятим цей. Якщо що магазин пустий, <clears throat> текст перевернутий, а все якесь дуже. Так ніби додався якийсь червоний фільтр, чи мені так здається. Кругове? Що? Круг то як спор на заставці ігри. Думаю, ви знаєте. Опудало. Опудала немає, до речі, більше. А, він сам їде, можна навіть нажимати вперед. Ей, чекай, мене заносить щось. Коротше, симулятор того, як ти в три години ночі за що поїсти. До речі, burger теж, замість жиру тепер тут кетчуп. Мужик вже побілів. Я ж тобі казав, це погана ідея битись кри... об кермо головою. Окей. Фонарі світять. Ой-ой-ой-ой. Чекайте, що було, якщо він, якщо він не обернувся? Не знаю. Але ми маємо просто їхати до хати, правильно? Пора. Ти що, доганяти не думаєш? У нас тут подобається запор підрізати. Гонщик нелегальний. Стоп! Нікого немає, їдемо далі. Так. А, тунель. Ну, їдемо, так. Ем... Окей. Ми далі по просунулись. Щось біле. Що таке? Що за, що за білі штуки? Чекайте, хочу світити. Не можу зрозуміти, що це. Що таке? Якісь камні чи що? Це виглядає каміння. <coughs> Зараз. Зараз.
Ой-ой-ой. Машина. Щось сильно злою стала. Я думаю, мені ліпше не обертатись. Давайте, давайте підрізати машину. Що? А-а-а. Так, підрізаємо машину, машину. Так, так, підрізаємо, підрізаємо. Щоб вона стопудово не проїхала. Вона на таких ямах просто впаде. Так, так, опа. Ой-ой-ой. Так. Підрізаємо, підрізаємо. А, вона, походу, левітує. Та, все, що я робив, марно. Машина не впаде, вона левітувати вміє. Ну, або в неї точно більше ай к'ю, ніж в мене. Так, ем... Я знаю, я тобі не приказ, що вказувати, що робити твоєму хазяїну, але битись головою аж до такої степені це дуже погано. Ну все, нарешті. Я казав, я казав, я казав. Я казав, що вона не зможе доїхати. Ну, нарешті можна поїхати додому і поїсти своїх файних бургерів. Напевно, ми взяли її бургер з тим, от як називають, кров'янкою. Коротше, головний герой вже вкрай обкурив, бо у нього вже текст розпливає до такої степені, що, що взагалі прочитати неможливо. Але ми просто їдемо. У нас нема вибору. Окей. Бургер є. Не. А, здається, почекайте. У мене є догадки, що це може означати. Що? Опудобає ще цей раз. Мій головний герой чомусь зупиняється. Е, ж, у мене є якісь догадки, що по типу кожен з цих знаків нових показує, що буде далі з новим героєм. Типу, круговець, типу, як шина, можливо. Це аж тунель, можливо, щось в тому тунелі саме станеться. І ще перед нами якийсь гонщик. Тільки ліжко тоді не приєднують. Коротше, я не знаю. Я не знаю. Це просто мої догадки. У мене якісь, до мене якісь повідомлення в YouTube прийшло. Мене ще дуже більше дещо в YouTube. Він мені присилає повідомлення з каналів, які я навіть не дивлюсь. Що? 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 Ой-ой. У мене все, що зараз за нами буде якась погоня.
От це правда, що я казав. О, гонщик. Привіт, братан. Тоже йдеш від чогось невидимого. Ой, яка темінь. Я розумію, що ззаді мене є чи нема? Ой. Ага. Це та сама, яка з велосипеда впала. Excuse me, please. Паняночко, не робіть зі мною ужасні речі, благаю. Ех, вибачте, якщо за щось обідив, не знаю. Будь ласочка, пані. Та не будьте ви такими, йо-моє. Та що ти тут забув? Хто так їздить? Розійдіться, велосипедисти недорозвинуті. Ай-яй-яй. Хто так їздить? Люди добрі, як ви через стіни ті їздите? Нечесно, вони чи... Вони читерять. А ця штука все ближче і ближче. А вони мене підбити хочуть. Я на вас поліцію, не знаю, донесу. Не, під... не підрізуй мене. Няу. А? Вони підрізати мене хочуть. Я так і знав, я так і знав, вам не треба довіряти. Я навіть назад не буду більш дивитись. Я майже до виходу доїхав. Будь ласка, не підрізуйте, просто. Бля. О, руки. До речі, бачу, там був знак, він об'єднував всі символи. І ліжко, і тунель, і черепок, і ту закруглену штуку. Так. Ай-яй-яй. Ручки, ручки, ручечки, ручечки. Я не знаю, чи на нас щось женеться, але я ліпше втікати буду. А, машина! Та я знаю, що вас обідав, не треба знову стільки ганятися, я знаю. Тяжко пустити те, що тобі якийсь той велосипедист нахамив. А не такої степені, що ти хочеш його переїхати. Так, руки, руки зі стіни вилізають. Так і знав, так і знав, не треба їздити в такій годині по кров'янку. Це вже не burger, це вже кров'янка якась походу. Ні. Ау, no. О. Все більш-менш нормально. Та?
Напевно, це дуже пізно. Тут якесь око в небі. Там якісь два ока в небі теж. Все нормально, я думаю. В цілому, порівняно з тим, що було. Все добре. От, повсюду кров'янка, яку я так хотів, хотів, що мене так заносить. Тут ті самі камені, які літали. Все нормально. От, повсюду всі, все в кров'янці, походу. Я ж хотів, от і получив. Ем... Ага. Тільки не кажіть, що за мною знову пожене той водій. Він же мене дістав. <laughs> Прям чесно, чесно скажу. Я знаю, я йому нахамив, негарно було казати йому щось забороняти його машині. Так. Що, сука? Вихід, люди! Я вихід знайшов, йо-моє. Та можна мені на вихід, будь ласка. Говорю чесно, я більш не буду їсти кров'янку. Тільки дозвольте мені вийти звідси. О, це ти. Та йо-моє, ну будь ласка. Насолоджуйся. Мені дадуть кров'янку? А, яка дівчина тепер? А, це тепер нормально. Та йой, мені так кров'янку, походу, не дав мою. Not belong. Тут я не буду тут довго, що? Що? Коротше, я думаю, мені просто ліпше йти, правильно? Е, та, пане, я йду, я, я йду, все нормально. Так, окей, я вибрався звідси. Кров'янку я так свою не з'їв. Якийсь ефект. Я в автобусі. Біля мене моя кров'янка. Я машиніст. Вот що. Ага. Ми її збили. І вона нам... А! Це ми на машині їхали, як машиніст. Вот чому машина стільки за мною ганялася, і вона теж. Ми її збили. Заснувши за рулем. Дуже хороше м'ясо, що? Окей, все все круто. Burger and Free. Що ж, ігра мені сподобалася, вона не така страшна, як смішна. Хоча це, напевно, через те, що я просто шутки придумав до ігри. Окей, ігра насправді доволі хороша. Можу сміло поставити сім з десяти. Це як мінімум.
А вона мене не налякала взагалі. Значить, ми по сюжету збили, за нами ганявся і дух, після ми прокинулись. Як зрозумів, у нас для зробило, так сказати, персональне пекло. Що ж, ігра була інтересно. Це була гра Burger and Fright, бургери і перель, і переляк. З вами був Чмолік. Всім па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.